Врадіївка як вирок українській міліції. Подробиці гучного злочину, який поставив на вуха всю країну.
Сняли вещи, держак изнасиловал мене.
Чим завершиться найбільший народний бунт останніх років?
Мы не ставим перед собой цель как можно больше людей привлечь к ответственности.
Слуги Феміди чи слуги диявола?
Кого-то кто-то бьет. Надо сначала подойти узнать, не прокурор ли он, не судья ли он.
Я голова суду Петіковського. Якщо ви не дасте карточки на двадцять відсотків, то пошли ви всі.
Чому безкарне суддівське свавілля? Приклади з Харкова, Одеси та Черкас.
Свідчить про те, що систематичність порушень.
І продовження суддівської реформи, як поставити у стіло людей в мантіях.
Сотни судей, которые сегодня рассматриваются в Высшем Совете юстиции и которые, я вас уверяю, будут уволены.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на TVi.